Футбольне поле. Сьогодні бачимо ще одного новачка, якого на стрічечці просто придбали. Мова йде про Аліу Тіаре, але не від хорошого життя. Тіаре сьогодні в старті. Тим часом Волошин прострілював до штрафного майданчика і право на перший кутовий. Така подача Буяльського виходить із воріт Данила Варакута. Сьогодні, до речі, у Варакути може бути ювілей. Буяльський не виходить. Удар по воротах. Шапаренко повертає Буяльському. Йде подача до карного майданчика Едуардо Герреро! Який момент Герреро і Волошин міг. Нам мали можливість за м'яч зачепитися. Ну, зараз знову динамівці активно пресингують Варакуту, і Варакута помиляється в підсумку з передачею. Небезпечна атака у виконанні господарів. Удар по воротах Варакуто! Варакута віддав передачу. Той одразу на Миколу Шапаренка. Шапаренко на правий фланг робить закидання. Караваєв. Караваєв на замасі суперника прибирає. Волошин. Волошин п'ятою на Буяльського. Буяльський зупиняється. Буяльський. Буяльський шукає коридор, куди б надіслати м'яч, і отримає по нозі чи не отримає. Звичайно, що на відеоасистент разом з усією бригадою має розібратися в цьому епізоді. Момент цікавий черкаського клубу ел ен зе. Втім, звичайно, що статус команди дуже відрізняється від матчу, який ми з вами спостерігаємо. Зараз класна передача і удар по воротах Варакута! Варакута, який вийшов на два метри з воріт, дотягнувся до м'яча. Вперше в нинішньому сезоні, вперше в кар'єрі виходить в українській прем'єр-лізі. Запам'ятайте, друзі, цей момент. Запам'ятайте, друзі, цього хлопчину. Хороша передача на Герреро. Едуардо просувається до чужого штрафного майданчика, пробиває по воротах, і Данило Варакута робить жовтій пресі фігурувало, аніж у футбольних аналітичних матеріалах. Буяльський. Хороша передача на Караваєва. Далі пас під удар, і м'яч у сітці воріт опиняється. Назар Волошин. На запитання, чому сьогодні є в цілому в нинішньому сезоні не так часто грає Андрій Ярмоленко. Назар Волошин в фантастичній формі перебуває.
Зараз Герреро, Герреро в штрафному майданчику. Герреро, Герреро не забиває, Герреро. На Волошина, Волошин прокидає м'яч собі на хід. Волошин може подавати, подає Волошин, Буяльський, пробивати можна, пробиває Буяльський, але вище воріт. Відбирають м'яч білосиній, класна передача на Герреро. Герреро один на один з голкіпером виходить, але не забиває Едуардо Герреро. Класний шанс знову не використовує панамський нападник. Антюх. Ліворуч віддає передачу. Удар по воротах і один один стає рахунок. п'ятдесят восьма хвилина зустрічі. Іван Литвиненко забиває. Не змогли вберегти свої ворота на замку. Молодчина, звичайно, що і Тодо. Він леву частину завдання виконав, зігравши на випередження проти Тіаре. Капітана «Динамо» незадоволений Віталій Буяльський, як мінімум, результатом. В той же день «Епіцентр» програв Луганській Зорі один два. Калюжний пробиває по воротах. Знову без порушення правил у Тодо м'яч відбирають, хоча було дуже схоже на фол, але Захарченко сам не маленький хлопчина. Може ось таким чином боротьбу вигравати. Кабаєв пробиває по воротах. І дуже не по передачі Мартинюк. Там виконує забігання. Удар по воротах. Це контролює Руслан Нещерет. Ба, зараз, зараз, друзі, буде картка. Зараз буде картка. І добре, що жовта картка. Добре, що жовта, зрив атаки. Перехоплення у виконанні Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Крупський, Мба, назад під удар віддає, і удар відбувається. Ох, як за першим номером. Коли динамівцям потрібно було додати і повернути контроль над грою на собі, цього не сталося. Зараз Бражко пробиває з дальньої дистанції. Ти вже не можеш дійти до воріт.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі Bet.